Бажаю здоров'я, друзі! Мене звати Олег Симороз, і ви могли мене знати по одному відомому відео у військовому госпіталі, коли до мене в палату увірвалася голова правлячої партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Тоді їй не сподобався мій допис у Фейсбуці, котрий стосувався її ганебного дітища антинародного законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, котрий стосується так званої містобудівної реформи, а по факту це просто захист інтересів будівельної мафії. Для мене питання боротьби з антинародним законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це питання принципове. Я продовжив цю боротьбу після важкого поранення, після боротьби за життя ще на лікарняному ліжку. Я та наша команда Народовладдя робили все можливе, щоб якомога більше українців дізналися про злочинність цього законопроекту, про е, ті норми, які намагаються впровадити в інтересах будівельної мафії. Щоб спочатку він не був прийнятий у парламенті, ми робили все можливе і подавали свої зауваження, в тому числі до Національного агентства з питань запобігання корупції. А після того, як Олена Шуляк спільно з п'ятою колоною, п'ятою проросійською колоною О П З Ж все ж таки проштовхнула його у парламенті, ми робили і робимо все можливе, щоб президент не підписував цей антинародний законопроект, став на сторону народу та наклав на нього вето. Не дивлячись на стан свого здоров'я, я багато часу приділив боротьбі з антинародним законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять та її лобістом Оленою Шуляк. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати всім вам. Завдяки розголосу нам вдалося зробити резонанс по цьому законопроекту, і це наша з вами заслуга, те, що цей антинародний законопроект досі не підписаний президентом. І я відчуваю високу відповідальність перед українським суспільством щодо інформування по цьому ганебному законопроекту. Тож продовжу робити це і зараз. Захищаючи шкурні інтереси своїх роботодавців, Олена Шуляк вдалася до брудної маніпуляції, котра вже шкодить інтересам України на міжнародній арені. Так, і зараз я назву це захід. Європейський комітет регіонів, але з таким виступом Лени це тільки тяне на з'їзд партії регіонів. Справи у Олени дійсно дуже погані. Півроку вже президент не підписує законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Забудовники телефонують і питають: Оленко, де гроші? А Олені нема чого відповісти. Є суспільний резонанс. В Україні нема жодної притомної людини з репутацією, котра підтримувала це антинародне її дітище. Це попри те, що Шуляк вкидала мільйони гривень на своє виправдовування, на джинсу по законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, на джинсу по скандалу з розборками зі мною. Зібрала навіть форум К В Ц Парковий забудовників, над якими ну тільки поржала вся країна. Тому Олена Шуляк вдалася більш до Радикальних мір. Вона вирішила використати е, можливість виступів на міжнародній арені, зокрема в Європейському комітеті регіонів, в інтересах будівельної мафії, щоб зробити вигляд і картинку. Українці, дивіться, європейська спільнота і європейські політики підтримують законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, але не судилося. Європейські політики, цивілізовані політики тим і відрізняються від Олени Шуляк, те, що вони в матеріалі і вони готуються до своїх виступів. Як же це все було, як це все жалюгідно виглядало, давайте зараз з вами розберемо. Отже, Брюссель, Європейський комітет регіонів і виступ Олени Шуляк. Вона представляла там Україну. Тільки досі не зрозуміло, ким вона була делегована, але сталося, як сталося. Тема заходу – посилення ролі органів місцевого самоврядування у процесі відбудови України на шляху до вступу до Європейського Союзу. Тобто, коли я казав, що вона шкодить інтересам України на міжнародній арені, це я навіть применшував її заслуги, тому що шкодить вона в першу чергу вступу України до Європейського Союзу, тому що набрехала вона у своєму виступі досить багато. Спочатку Олена Шуляк демонструє себе такого крутого законотворця. Вона на своїх слайдах хвалиться законом сімдесят три дев'яносто вісім, котрий мав би стосуватися цивільного захисту і укриттів. Вона багато маніпулювала щодо цього закону в засобах масової інформації в Україні, хвалилася тим, що це вирішить питання будівництва нових укриттів. І ми бачимо цю фразу у неї на слайді.
При плануванні своїх територій обов'язково повинні враховувати безпековий момент і дивитися, де вони повинні застосувати використання або будівництва нових укриттів, або використання старих укриттів.
Бачите цю фразу? Обов'язкова присутність укриттів в нових будинках. Але проблема в тому, що Олена Шуляк в стінах Європейського комітету регіонів нагло брешить європейським політикам. Немає в законі сімдесят три дев'яносто вісім жодного слова про обов'язковість будівництва укриттів у нових будівлях. Звучить начебто красиво те, що при будівництві нового будинку забудовники, тобто приватні компанії, мають будувати укриття. Здавалось би, ну, питання нових бомбосховищ вирішено, і Європі ну, не треба буде хоча б на це витрачати кошти і допомагати Україні.
І так то воно та не так. Нема таких норм, забудовники не зобов'язані за цим законопроектом, законом, не зобов'язані будувати нове укриття у кожному будинку. Тобто пані Олена хотіла, безперечно, сподобатись європейським партнерам, показати, які ми прогресивні, але що по факту? Окрім того, що це нагла цинічна брехня, а європейські політики дуже негативно ставляться до такого, зокрема, у них є досить потужна аналітична база, у них є аналітики в Україні і щодо українського законодавства, і поставляться вони до цього досить негативно. Так ще пані Олена такими словами банально шкодить Україні. Європейські партнери, судячи з її виступу, зрозуміли наступне: те, що Україні не треба допомагати з будівництвом нових укриттів, нових бомбосховищ, тому що це питання вже вирішено. А це, друзі, як я вже сказав, за законом, котрий вона цитує, це є нагла брехня. Цієї норми немає в цьому законі, і забудовники зараз і в майбутніх проектах не роблять цього, тому що такого обов'язку немає. Ну а далі більш трешовіше, вже така більш нагла брехня. Давайте дивитись.
Зараз все, що пов'язано з дозвільною документацією, з введенням об'єктів в експлуатацію, таких великих об'єктів на державному рівні, воно не має корупційного чинника.
Чого? Немає корупційного чинника? Корупція в містобудівній сфері подолана. Алілуя! Звітує пані Олена. Але кажу ще раз, брехати європейським політикам досить неправильна і небезпечна штука. Я думаю, мені тут і не треба було приводити приклади. Достатньо, в принципі, в будь-якому великому місті, ну в місті Києві, визирнути в вікно, і все стане зрозуміло, як же подолана корупція у містобудівній сфері, як у нас не забудовуються промзони, зелені зони, як у нас не порушуються генеральні плани міст і так далі. Але це теж для мене питання принципово, враховуючи, як Олена Шуляк любить маніпулювати, я приведу вам, ну давайте таких два кричущих приклади. Ж К чотири Ю, я правильно говорю? чотири і У. чотири Ю, мабуть?
For you.
А?
Може, for you.
В натурі. Приклад номер один. Приклад номер один. Житловий комплекс фор ю. Або чотири ю, я хрен його знаю. Чому я взяв цей житловий комплекс на Булаховського два? Тому що дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року на своєму фейсбуці пані Олена Шуляк писала про цей житловий комплекс і писала про містобудівні порушення, як там незаконно намагаються побудувати житлове будівництво і як вона, в принципі, слідкує за цією ситуацією. І пані Олена, прости господи, мала рацію. Дійсно, в містобудівних умовах та обмеженнях чітко вказується, що будівництво погоджено, але воно не стосується житлового будівництва. Не розраховувалось на це первинна дозвільна документація, і, зокрема, в дозволі, котрий був виданий, так само вказано про те, що це будівництво не стосується житлової забудови. У двадцять першому році Святошинський районний суд міста Києва арештував цю земельну ділянку через те, що, не повірите, забудовник почав там житлове будівництво. Але в кінці двадцять першого року, коли запрацював портал єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, не повірите, в дозвільну документацію внесли зміни, і там з'явилося житлове будівництво. Площа об'єкту була збільшена в два рази, житлове будівництво, котре не було, раптом з'явилось. І вишенька на торті у дві тисячі двадцять третьому році по дозвільним документам по реконструкції нежитлових приміщень було видано сертифікат готовності першого будинку житлового комплексу ФОЮ, де чітко прописується, що там все ж таки є житлове будівництво. Наступний приклад – житловий комплекс Академкварталу у Святошинському районі, Інтегралбуд регіонала Володі Зубіка, котрий, до речі, робив мені струс мозку, але ми його рекламувати тут, звісно, не будемо. Не купуйте там квартири, він кончений. Цільове призначення земельної ділянки чотири з половиною гектари для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для експлуатації та обслуговування адміністративно-виробничих та господарських будівель і споруд. Переводячи з непонятної на зрозумілу, пояснюю, нема жодного слова будівництво і нема слова, жодного слова житлове. Відповідно, за цільовим призначенням земельної ділянки будь-яке будівництво, а в тому числі, зокрема, житлове будівництво, там заборонено. Але в жовтні дві тисячі двадцять другого року, за дев'ять днів до мого поранення, це незаконне будівництво отримує сертифікат готовності. З'являється слово реконструкція цих всяких от промислових будівель, і називається вона е, чергою житлового будівництва. Перша черга будівництва, третій пусковий комплекс, будинок номер три. Будинок номер три. Бачите, як кльово подолана корупція. Промзона, цільове призначення земельної ділянки забороняє будь-яке е, житлове будівництво, але у пані Олени Шуляк е, подолана корупція, тому там з'явився житловий комплекс Володі Зубика, члена партії регіонів. Їдемо далі. Для чого ж вона говорить оці всі красиві слова? Спойлер. Та для того, щоб насипати у вуха європейцям і показати, як вони підтримують її п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
законопроект. Зараз вона спробує вставити фразочку про цей антинародний законопроект. Буде дуже смішно, давайте далі дивитися.
І, мабуть, ви чули про законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Він два дні я вже розмовляю з нашими колегами європейськими саме про цей законопроект.
Мабуть, ви чули про законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Два дні вона розмовляє з колегами, півроку він лежить на підписі у президента. Який хороший законопроект.
Цей законопроект повністю знищує корупцію на місцевому рівні з точки зору видачі дозволів на будівництво і прийняття будівель в експлуатацію.
Вибачте, у мене була зломана рука, але фейспалм я тут мав запустити. Е, ну, це просто нагла, тупа брехня. І я кажу ще раз, вона дуже шкодить Україні на міжнародній арені. Якщо пані Олена думає, що її е, законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять е, в Європейському Союзі ніхто не читав і можна просто нагло, вибачте, ссати е, в очі і в уха, ні, не можна таке робити, тому що, кажу ще раз, у європейських партнерів дуже багато аналітиків в Україні, і вони аналізують е, оці от законодавчі, законотворчі зміни, котрі вони роблять. Як і більшість українців, європейські партнери теж в курсі, е, що е, зробила Олена Шуляк не для українців, для будівельної мафії. Це і розв'язані руки забудовником, коли у тебе є дозвіл. А кажу ще раз, повторююсь, як в минулому відео я давав приклад, що якщо у тебе є дозвіл, то тепер за законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять цього достатньо. Нема тепер проблем, якщо у тебе є те, що я тільки що приводив, якщо у тебе порушення генерального плану міста, функціонального призначення, є дозвіл, зашибісь, будуй на здоров'я. Абсурд, абсурд. Але у Олени Шуляк це боротьба з корупцією. Так само вводить вона практику приватних перевірок і говорить, що це боротьба з корупцією в Європі, більшість якої цивілізовані країни Європейського Союзу зарегульовані в сферах містобудівного законодавства, в сферах містобудівних відносин. Не буду повторюватися, це займе багато часу. Подивіться, будь ласка, відео, котре буде в коментарях цього відео. Я детально там на прикладах розбираю, в чому ж проблема законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
Цей законопроект підтримується Михайлом Федоровим, який є віце-прем'єр-міністром з цифрової трансформації, тому що саме його цифрові механізми будуть допомагати віце-прем'єром з відновлення Олександром Кубраковим, тому що він в нашій країні відповідальний за всю відбудову.
Він відповідальний за відбудову, тому підтримує.
Цей законопроект підтримується нашим очільником антикорупційного органу, нашого відомого НАБУ,
Нашого відомого НАБУ. Тільки чомусь не хвастається тим пані Олена, європейським партнерам, що пан Кривонос, очільник нашого відомого НАБУ, очолював Державну інспекцію архітектури та містобудування України, видавав незаконні дозволи та сертифікати готовності, про які я говорив. Це сталося за його каденції. М-м, чому ж він підтримує цей законопроект?
Я сподіваюся, що органи місцевого самоврядування, які підтримали цей законопроект, а це багато...
I, I, I must, sorry, you must come to an end now.
Та, секунду.
Thank you.
Коротше, це все, щоб ви розуміли. Я, я рахував хвилина тридцять секунд. Стільки часу європейці готові слухати оцей от, коротше, бред, оцю от відверту локшину про законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І просто тупо перебивають і кажуть: у, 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 все чудесно, дякуємо. Це, до речі, на мою думку, свідчить про те, що європейці дійсно читали цей законопроект, і вони дійсно в матеріалі, яка зараз ситуація в Україні. Вони в курсі про резонанс, вони, я думаю, навіть в курсі про її звитяги у військовому госпіталі, тому так готові її слухати. Не готові європейці ганьбитися і показувати картинку, що вони якось підтримують цю от ініціативу будівельної мафії. Чому я вирішив записати це відео? Та, можливо, це не так яскраво і показово, як її бізнес-форуми будівельної мафії, коли вони продають квитки на цей захід по вісім тисяч гривень, збираються там, тусуються в той момент, як українці гинуть на фронті. Я не міг мовчати, ну тому що такими діями я щиро вважаю, що вона шкодить репутації України і е, вона ніяк не підсилює шлях до вступу до Європейського Союзу Україні, а навпаки відштовхує нас від Європи, від європейських цивілізованих політиків, тому що по цьому виступу було абсолютно очевидно, що вони розуміють, е, що пані Олена, м'яко кажучи, маніпулює, намагається використати європейський майданчик для своїх власних інтересів, адже ні для кого не секрет, в тому числі в Європі, що законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це інтереси і Олени Шуляк, зокрема. І користуючись нагодою, я вкотре звертаюся до президента України. Володимир Олександрович, у мене немає ніякого бажання, я не отримую ніякого задоволення від того, що я часто згадую у своїх дописах слугу будівельної мафії Олену Шуляк, і я регулярно мушу ще на лікарняному ліжку на реабілітації приділяти увагу е, законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. От зараз ми розбирали кейс, як через цей законопроект ваші ж депутати вже шкодять інтересам України на міжнародній арені. І це є не ок ситуацією. Давайте її виправляти. Я в цьому відео вкотре звертаюся до вас. Нагадую, ви є гарантом Конституції України. Ви маєте захищати інтереси більшості українського народу. Український народ висловив свою позицію у вас на сайті. Петиція на сайті президента України за лічені години набрала необхідну кількість голосів з вимогою ветувати законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
Я вкотре звертаюся до вас, пане президент. Давайте закриємо це питання. У мене нема жодного бажання більше говорити про закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Я думаю, зараз уже є очевидним, що скандал з законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять шкодить Україні на міжнародній арені. Тому давайте це вирішимо. Ви не підписували цей законопроект пів року і закликаю вас ні в якому разі його не підписувати і стати на сторону українського народу. Накладіть вето на цей законопроект. А вам, друзі, дякую, що подивилися це відео. Е, я вдячний вам за ту підтримку, котру ви висловлювали з перших днів мого поранення, як ви підтримували мене у військовому госпіталі, коли до мене прийшла е, ця пані на розборки. Я це все дуже ціную і я відчуваю відповідальність перед вами, тому і записую е, цю аналітику для вас. Поширте, будь ласка, це відео. Я, наша команда Народовладдя, і надалі будемо продовжувати боротьбу. Дякуємо вам за підтримку. Побачимось!